Думаю, неодноразово ви були в такій ситуації, коли питання стосується інших людей. Ми хочемо, щоб з ними дійсно поступили по справедливості, по всім законам, як цього вимагають ті чи інші е, умови. Але коли питання стосується нас, хочеться милості, хочеться поблажливості і хочеться якоїсь схильності, щоб нас зрозуміли і почули, чому ми не зробили те чи інше. У християнському вченні Божа милість і суд тісно переплітаються. І причому, що вони не протиставлені, а навпаки, вони доповнюють одне одного. Як розуміння цих глибин допоможе нам впливати і правильно ставитись до життя оточуючих? Друзі, власне, про це сьогодні будемо розмовляти. Віктор Ларіонов, пастор церкви та душоопікун, сьогодні у нашій студії. Вікторе, вітаємо вас.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Як ваша весна проходить?
Ой, добре, слава Богу.
Ой, добре. Ой, дає сумнів.
Не, не просто, але, але, але добре.
Так, маємо свої виклики, але
Можна сказати так, не весело, але радісно. Це, це різні речі іноді.
Дуже серйозну тему сьогодні, от Іван вже проговорив, яку ми будемо з вами розбирати. От очікуємо ми завжди до себе дійсно і від Бога, ну і в принципі від інших людей прояв милості. Навіть якщо ми десь оступаємось, ну нам шкода, але ми чекаємо, що до нас з розумінням поставляться, можливо, на роботі, можливо, вдома, в сім'ї і так далі. Водночас ми так проявляємо до інших людей своє ставлення досить нечасто. Наскільки взагалі важливо і можливо поєднати милість і справедливість у взаєминах між людьми на прикладі Божих взаємин із нами?
Я, по-перше, да, ще раз доброго раночку. І е, поєднати це дуже важко, але, але знаєте, як ми поєднуємо це? Дійсно, от ви абсолютно правильно сказали речі. Ми прагнемо, щоб нас, до нас ставились по нашим намірам, а до інших людей ми, ми дивимося, як що вони роблять. Фактично, це дуже така відома річ, відомий вислів біблійний, да, що по плодам їх узнаєте їх.
так.
І ми забуваємо, забуваємо, здається, одну просту річ, що це говориться саме дійсно про лжевчителів, тобто просто про злих людей. Але коли ми дивимося на іншу людину, ми просто говоримо, слухай, от дійсно він, він робить зло. Тобто ми їх робимо, говоримо такі прості якісь речі, коли він робить да, навіть добро, він має на увазі щось інше, там популізм якийсь там, чи він гроші заробляє. Дійсно, ми судимо інших по справам. Про себе ж говоримо про, що давайте нам, будь ласка, ставте до нас По милості, по, по нашим намірам. Я не те мав на меті, говоримо ми, коли ми, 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 коли ми виправдовуємось. Або це улюблене моє, ви мене неправильно зрозуміли. Це дуже люблю, да. І питання дуже просте тоді, як ем, навчитись так ставитись, скажімо так, щоб до, до інших людей з милістю. Я, чесно скажучи, знаю лише один засіб, євангельський засіб. Пам'ятаємо цю притчу, дуже відому вісімнадцятого розділу Матвія, да, про прощення десяти тисяч талантів і ста динаріїв. Я розумію, що в мене буде сила, скажімо так, прощати, бути милосердним. Тобто, що таке милосердя? Це коли я не отримую те, що я заслужив. І я буду мати силу для такого милосердя, лише я, я розумію, що зроблено, що прощено мені. Якщо я дійсно, мій акцент на тому, що мені прощено, мені буде значно легше прощати будь-який борг іншій людині. Тому що сто динарів – це, це, це досить велика значна сума для будь-якої людини. Але це тут дуже важливий момент. Господи, ти так зробив щодо мене. Як я можу судити іншу людину? Я дуже хочу. Особливо, коли вона, це, те, що вона зробила, стосується особисто мене. Дуже важко простити. Але я знаю, що в мене є сила лише від того мого відчуття вдячності, наскільки я відчуваю, знаю, що я дякую Богові. Іншого засобу я, чесно кажучи, не знаю.
Мене просто дивує от те, про що ви е, говорите, що е, в більшості, от здавалось би, це очевидно, що люди світські, так, е, схильні більше судити, там, е, хотіти всіх там покарати, якщо щось зробили. Але зрештою, мені здається, що в церкві це дуже часто навіть більше проявляється, тому що додається ще таке, таке поняття, як гріх, і люди починають ще осуджувати якісь вчинки, дії, те, що в світі, в принципі, не роблять, бо там кожен робить все, що він хоче. І для мене це парадокс, що от момент засудження і е, хотіти прояв справедливості, а не милості, дуже часто притаманний саме християнам, знаючи оцю притчу, знаючи Божу жертву для нас. Чому так відбувається? Чому у людей, коли вони стикаються з розумінням закону Божого, починається ось це бажання е, фарисейства якогось, праведності і статусу, да, судити інших?
Стати суддею.
Знаєте, мені здається, ми, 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 ми трошки... Це, ця проблема відбувається, коли ми, у нас є Слово Боже, це одна річ, да?
Угу.
Коли ми розділяємо. А життя – то інша річ. Ну, як ви чули, може, такі речі, да? Ну, молити зрозуміло, робити, що треба. І я думаю, що це саме, саме звідси походить. Ну, фактично, дійсно, наш, скажімо, збочений розум, він дійсно, ну, він бачить себе Богом. Ну, ми так не називаємо ніколи, ну, царем. Я, я є той, хто проголошує якісь певні істини, закони. Ну, найкращий, мені здається, образ цього, це, ну, хто водій, да, той знає, ми коли сідаємо за кермо, щось відбувається з нами, ми ніби інша людина включається. Ми починаємо там сваритись на інших, щось, щось робити. І це, ну, дійсно дуже така, ну, страшна насправді штука, тому що коли я є царем в своєму житті, і я кажу, я собі проголошую, що правильно, що неправильно, тоді я забуваю взагалі про Боже Слово. Це для неділі. Це дітей треба цьому навчити моїх. Я буду жити дійсно, я вже знаю, я нормальна людина. Оцей спосіб мислення, який мені дуже, ну, він для мене він дивний, чесно скажу, як щодо віруючої людини. Тобто є там грішники, є праведники, є ми нормальні. Тобто ми поводимо себе так, ніби у нас є якась окрема, е, не знаю, категорія, окрема е, якісь одиниці вимірювання наші. Е, і тоді виходить проблема, що я починаю дійсно ставитися, чекати до себе милості, а до інших ставити справедливості. Так, так, і, і, що, так і до, і до дітей моїх, до речі. Не знаю, якщо от ви помітили, е, от просте питання, якщо от є для тих, хто батьки, коли діти посварились, як ми, за яким принципом ми вирішуємо це питання?
Угу.
Це дуже допоможе нам зрозуміти дійсно, за яким принципом я живу. Я живу. Припустимо, якщо, ну, якщо ви тоді говорите там іноді так, ти старший, ти маєш поступитись. Що це означає? Мій закон, мій царський закон, говорить, що той, хто старший, має поступатись. Тоді мій старший син або донька, вони будуть жити під тиском цього мого царського закону.
Ну, да.
Я буду вимагати це від них. Або навпаки, хто молодший, той має все робити. Тоді буде там, там званий, є там якісь, ну, такі синдроми другого сина, третього сина.
Так, так, так.
У мене четверо дітей, ми з ними з цього приводу дуже, дуже цікаво такі спілкування проводимо, дійсно, я кажу, хлопці, дівчата, ну давайте, які там у вас травми.
Угу.
Вони, ми, ну, ми можемо з цього дійсно порадіти, тому що воно трошки по-іншому відбувається саме тоді, коли от Слово Боже, воно живе всередині людини, а не тільки в неділю.
В принципі, я ще раз розумію те, про що ви говорили. Ми розуміємо, звідки йде цей дух, так? Бути собі Богом. Те, що диявол пішов проти Бога, каже, я, я, я поставлю свій престол, я знаю, як керувати краще, і зробив цей бунт на небі.
Угу.
І, в принципі, це і стало, да, обманом Адама і Єви, ви станете як Бог. І сьогодні цей егоїзм Божества, напевно, він і є, тому що я Бог, і я зараз розберуся, як воно має бути. Цей суддя такий без любові.
Да. Внутрішній суддя, він тут живе, да, він головний.
Вікторе, як баланс між Божим судом і милістю може допомогти або стати прикладом в моїх стосунках в сім'ї, з друзями, в церкві, на роботі, взагалі в суспільстві? От що ми можемо для себе взяти? Як це все поєднується?
Ви знаєте, і мені колись дуже сподобалось, я почув, я почув це як якусь єврейську таку притчу, да, але от воно, воно мені дуже зайшло, дуже давно це, і воно, я вірю, що воно так і є. Хтось сказав так, що твій дім може бути або домом милосердя, або домом справедливості. І якщо твій дім став домом справедливості, не дай Боже, Тому що дійсно для нас, знаєте, мені здається, моя справедливість, вона, е, е, ну, вона не те що обмежена, вона дуже обмежена. І фактично, десь у, у Джон Пайпер колись сказав такі речі цікаві, що е, наша людська справедливість, вона має лише один кінець – це пекло. Якщо я живу по справедливості, то перше, я вимагаю для себе, а це жах, ми розуміємо, да? І якщо для другого, то тоді, тоді мої стосунки будуть ем, обмежені цим. Тут уявіть собі життя моєї дружини, якщо я вимагаю від неї справедливості. Що таке справедливість в моєму розумінні? Ну, я там трошки пам'ятаю, що я маю робити. Гроші, ну, є стереотипи там чоловічі, да? Гроші заробляти, значить, там, піклуватись про неї. Це зазвичай все. А від неї, значить, ми вимагаємо вже багато інших речей. Там. Або діти мої. Якщо я до них ставлюсь з позиції справедливості, і Бог мене простив, кожен мій гріх прощає, а я що роблю? Вимагаю від них. Так, ти маєш відповісти за свої речі, за те, що ти зробив. Певною мірою, коли це є, є педагогічний момент, це одна річ. Але це зазвичай ми, ми є люди звички. Якщо ми звикаємо це робити, то в домі з'являється дійсно жах. І дом, і дом е, справедливості, коли дом справедливості стає, то він для декого перетворюється на справжнє пекло. Або принаймні на тюрму, з якої хочеться просто втекти.
Угу.
Ну, як хтось сказав з проповідників, якщо взяти дійсно за той принцип, що приводить приклад Ісус око за око, то всі би ми ходили без ока, знаєте. <laughs>
Угу. Без двох.
Без двох, як мінімум.
Без очей, так.
А, я розумію, що от є істина, та, яку теж дуже часто говорять якби в християнському середовищі, що Бог, він як Бог милості, як ми його сприймаємо, водночас він і Бог справедливості. Тобто він поєднує в собі баланс цих двох якостей. І це зрозуміло, бо він творець всесвіту, він знає, де і в чому він має проявляти милість, а де справедливість. І ми, ну, наприклад, там справедливість ми побачимо так, коли буде вже другий прихід, буде суд. А, але е, для світу, в якому ми живемо, він же ж також поставив певних людей відповідати за моменти справедливості в цьому світі. Відповідно, тоді назріває питання, е, де мені доречно проявляти е, справедливість, де я маю таку владу Божу, можливо, як батьки, або як керівник на роботі і так далі. А де я е, зобов'язаний, по прикладу Христа, проявляти милість?
Ну, зобов'язаний, да, це такий цікавий момент. Ви знаєте, я думаю, що у Бога воно дуже просто. Як просто? Просто для того, щоб розуміти. Але нічого важчого для того, щоб цьому слідувати, я не знаю. Теж така притча є, існує. Дуже, мені здається, вона добре показує цей момент. Суддя виносить вирок. Людина зробила якісь, ну, щось вкрала, або, не дай Боже, ну, припустимо так. Суддя по справедливості виносить вирок.
Сказав суму, там, сплатити таку суму або там сісти в тюрму, не знаю. Що потім він робить, наступний його крок? Він знімає мантію і сплачує цей борг. Пригадуємо Льюїса «Хроніки Нарнії», цей Лев Аслан, який дійсно, який створив цей закон угу. і потім сам себе віддав. Тобто він сплатив ціну справедливості. Е, ви знаєте, для мене завжди, я думаю, для будь-якої, ну, людини в цьому світі, скажімо, зрозуміти дію Авраама, який пішов і приніс в жертву Ісаака, вона, вона не вклада, вона не має вкладатись в наш розум. Абсолютно. І, до речі, це дуже цікава така річ. Це досить сильно вплинуло, мені здається, на його стосунки далі з дружиною, тому що я не знаю, як, як це можна зв'язати, але ми далі бачимо, що Сара десь, здається, жила взагалі окремо чомусь. І він прийшов до неї вже, коли вона померла. Не знаю, як це вплинуло, але головний момент, я розумію, що для мене, от, що, що мав зробити цей Авраам? Він свого сина, тобто фактично най, найцінніше, я, я як батько, як чоловік, як взагалі людина, як християнин маю е, не, не, не дивитися на це, як на те, що свого сина там вбивати, а взяти найцінніше своє, свої переконання, свою справедливість зазвичай, це мої права там. Ну, у, у кожного з нас є моя, знов таки, це я досить, досить часто з Володаря Перснів згадуємо цього Голума, моя, моя прелість, моє золоце. Да? Зрозуміти, що для тебе є цим, і для тебе це буде, от зберегти це буде справедливо для тебе. І воно може стати твоїм Богом і перетворити тебе на ту потвору, якою перетворився е, цей е, Голум. І дуже важливо для мене розуміти, що будь-яка річ, яка стала для мене, набула якогось сенсу, мої права зазвичай, так нормально. Ти дитина, ти маєш так робити. І я маю перш за все взяти це і принести на хрест віддати. І я маю тоді починати дивитись на людину, на будь-яку людину через хрест. Справедливість закінчується на хресті, на мою думку, на моє переконання, коли Господь прийшов і віддав себе сам. Все, далі починається вже, він, він стався до мене з милосердям. А якщо говорити про державу, звісно, це то інше абсолютно. То є речі, які тут, які я не можу, це не мене, не стосується не мене особисто, це моя справа виконувати. Тому я вірю, що християни саме мають бути на таких посадах, як суддя. Тому що він дійсно розуміє, що, що таке милосердя, справедливість, як, як, як це збалансувати. Коли треба дійсно дати просто з, з, засудити людину. Коли треба дійсно, коли він бачить, що можна зробити все ж таки, що є, є, є шанси, можна зробити, і там треба проявити милосердя. Там є мудрість включається, не просто знання вправа, а мудрість.
Якщо можна, коротко Як нам проникнути з цієї Божої милості до нас, щоб ми з милістю і любов'ю ставились по відношенню до інших? Так багато говоримо, так багато проповідуємо, чому десь от не відбувається, знаєте, воплощення, вибачте на слові, в життя тої Божої милості і любові, що так важко нам усвідомити? В чому проблема, на вашу думку?
Знову, ну, егоїзм проблема, дуже проста відповідь. Тому коли я ставлю перед питанням, я хочу справедливості, це одразу для мене, у мене має переді мною бути цей хрест. Перше, я дійсно кажу: Господи, я пригадую притчу, скільки прощено мені. І я розумію, що я навіть не пригадаю зараз своїм плотським умом це, але я маю розуміти, що мені прощено значно більше. Другий, другий крок, я дивлюсь на хрест, з яким, з яким для мене розіп'ятий світ, і я для світу. І третє, я дійсно, я, я, я дивлюся далі на, на ту людину, кого я маю прощати, до якої я маю проявити милосердя, і я просто навіть не до неї звертатися, нагадую, нагадую собі: Господи, мені прощено значно більше. Тепер я можу ем, дивитись на людину через хрест. І якщо взяти, навести такий приклад, то для мене, чесно кажучи, прикладом такого милосердя, у мене батько був невіруючою людиною, зараз вже його немає, але він зробив дуже такі цікаві речі, я пам'ятаю, на все життя. Перша річ, яку я дуже добре пам'ятаю, це коли, ну, як знаєте, буває у хлопців, я вже трошки підріс, вже цілих сімнадцять років було, чи вісімнадцять цілих. Тато десь поїхав, а машина залишилась його у дворі. Ну і ми з друзями взяли і почали <laughs> гасати. Ну, це теж, я не знаю, на жаль, такі речі часто проходимо.
Знайомі, знайомі нам.
Да. І не, не дивно, що, як, як то називається, стукнув двигун. Да? Тобто, ну, це жах. Тобто, це найбільша поломка, яка могла статись, це тут двигун. Все. І цікаво, коли він прийшов, як він проявив, проявив до мене справедливість і милосердя. Він подивився на мене, каже, що двигун стукнув. А я, а я ж не розумію навіть, що це таке. Я не розумів. Ну, стукнув, ну, стукнув, бум і все. А тут е, він мовчки, він нічого не, не, не сказав. Він просто каже, ну добре, більш того не, більш такого не роби. Пішов, сплатив велику ціну. Добре, якби це лише зі мною було. У мене брат є, який свого часу теж втратив, в, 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 десь в, в халепу якусь скочив з грошима. Що робить тато? Вскочив, каже, добре, нічого страшного. Продає свій гараж, ну, який він, ну, для нас він так само його беріг там, сплачує ціну і все. І от у мене питання, це, це той, ем, мені здається, той образ мислення, який має бути у мене як батька. Я дивлюсь на дітей, якщо я їх виховую, то тільки, тільки для того, щоб щось вони зрозуміли.
Я дуже швидко зрозумів, що не варто гасати на машині, яку ти не знаєш. Це було найкраще для мене урок був. І для мого брата так само, коли за тебе сплатили і нічого за те з себе не взяли, і навіть не насварили.
Так, дуже велика істина, і бачимо, прям як перегукується те, як Христос спілкувався із людьми е, на тому прикладі, який ви навели. Дуже дякуємо вам, е, Вікторе, за те, що цю тему з нами е, розібрали. Дорогі друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Віктор Ларіонов, це пастор церкви і душоопікун. І ми проговорили зараз про поняття Божої милості, Божого суду в контексті взаємовідносин між людьми.